Ну що, підписуйтесь, адже ваша підписка зробить моє життя хоч трохи краще після того, що я сьогодні побачу, адже ми дивимось Likee. Ну, погнали. Я ще не завантажив Likee, але ви, напевно, розумієте, навіщо мені мати Likee. Likee на своєму емуляторі. Після цього відео я його відразу видаляю, тому не хвилюйтесь за моє психічне здоров'я. Лайк. Вподобання для своїх інтересів, ну подивимось, які у мене там інтереси. Ну що ж, друзі, прощавайтеся зі своїм психічним здоров'ям. Ну а ми починаємо. Виберіть свій вік. Ну давайте, щоб було ще крінжовіше, я встановлю вік типового мого підписника 14. Хто 14, відзначайтеся лайком під цим відео. Що це таке? Чи я можу закінчити відео, будь ласка? І дівчатка зараз так. О, моє гей. Субтитри додав Діма Торзок. Який лайкнути? Я не хочу це лайкнути. Ви що жартуєте? Треба витримати цей напір кринжати, я зможу.
Привіт, хлопці! А ви знали, що...
Якщо натиснути лайк, він стане прозорим.
Хлопці, ви знали, що якщо натиснути підписку, то вона стане сірою? Оу.
А ви знали, що якщо натиснути кнопку вподобань, то почуєте храп?
А ви втомились зі своїм, а ви знали, а ви знали.
Хлопці, всім привіт! А ви знали, що...
Якщо натиснути лайк, то...
Так і...
Хлопчик, а скажи, будь ласка, ти дійсно впевнений, що тебе відправили купити 4 кілограми?
Хай буде. Ні. Так, і...
Хлопці, я встановила обмеження, що тепер на нас можуть підписуватися тільки хлопці.
А ось на мій канал можуть підписуватися і жінки, і чоловіки. Оу, вау. Я такий мод знайшла. А я за що мені говорити, крім у дідуся? Дідусю, з вами все гаразд? Ой-ой-ой, так, зрозуміло. Ой-ой-ой, жінко, ви... Тут я згоден, а все інше, що я бачив, це повна халепа. Мамо, мамо, можу я спати з вами? Так.